У нас сьогодні відеоогляд на такий Hyundai Getz 2005 року, 1.3 бензин на автоматі, такому класному зеленому кольорі просто. А оці вії <laughs> це просто щось топчик. <laughs> Глядачі, хвилинку, давайте заново. Все повинно бути гарно. І так, у нас ось такий гарненький салончик тканевий. У нас тут автомат, коробка, що я вже сказала, що цей Hyundai на автоматі. Ось така мультимедіа. До речі, зеленим кольором також світить. І ми слухали музику. Треба приїжджати, слухати також. Далі у нас тут кондиціонер, 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Не дивлячись на те, що ця машинка маленька, у нас ззаду багато місця, що поміститься дуже багато людей. Ну і наша умова стосовно, як можна придбати у нас автомобіль. У нас є лізинг, ви можете оформити цей автомобіль з першим внеском $700. Також у нас є trade-in, ви можете обміняти свій автомобіль на будь-який з нашого майданчика або, наприклад, на цей. Також у нас є тест-драйв, тому приїжджайте, ми вас чекаємо. А знаходимося ми місто Дніпро, проспект Слобожанський, 96А.